І справді, а навіщо дитині робити масаж? Ми ж якось виросли без нього. Фраза, яка входить в топ. У цьому відео мова піде не про лікувальні процедури, тому що зрозуміло, що за певних діагнозів дитячий масаж виступає як інструмент терапії, яка просто необхідна, а про загальнозміцнювальні. Навіщо вони? Та все дуже просто. Загальнозміцнювальний масаж є синонімом слову профілактика, бо ця процедура в ранньому віці позитивно впливає на кровообіг, розвиток м'язів і дихальної системи. Вона покращує травлення природним шляхом, знімаючи коліки, і має тільки плюси. Процедура активізує імунітет і позитивно впливає на повноцінний розвиток і формування м'язевих груп, суглобів, кісток і на правильний розвиток кровоносної та нервової системи. Після сеансів масажу дитина стане впевнено піднімати і утримувати голову, повзати, сидіти, ходити. Робити масаж потрібно всім малюкам, тому що він покращує психічний і фізичний стан дитини. Ця процедура рекомендована педіатрами. Зазвичай я рекомендую виконувати процедуру в три, шість і дев'ять місяців. Я завжди наводжу простий приклад. От ви, дорослі люди, ходите, припустимо, в зал, ну або робите гімнастику вранці, або ходите в басейн. Для чого? Можливо, з метою поліпшення естетичного вигляду, але більшість вік від тридцяти, тому що вже починає щось турбувати. Десь щось болить, ну або ви якраз з тих людей, хто постійно в русі і займаються спортом для того, щоб не боліло. Так чому не робити цього з самого народження? Тренувати м'язи, навчати себе правильному руху, виробляти у дитини бажання рухатися вперед. Підсумувати хочу тим, що я завжди виступаю за активізацію руху. Нехай це буде басейн, гімнастика, масажі тощо, але головне, щоб дитина та ви самі рухалися. Саме це є головним ключем профілактики.